Добрий день. Я Немченко Тетяна Петрівна. Мені 50 років. Я проживаю в місті Кременчук. Звертаюсь про допомогу до благодійного фонду "Військова медицина України", особисто до Туровської Алли Володимирівни. У 2019 році я захворіла раком, лімфома Ходжкіна. За 4 роки пройшла 25 курсів хіміотерапії, променеву терапію, 9 курсів імунотерапії. У 2022 році я перенесла запалення легень. 2 місяці лежала під кисневою маскою. Це дуже ускладнило моє лікування. На даний момент мені потрібна імунотерапія, яка в Україні дороговартісна. Тому звертаюсь до небайдужих людей за допомогою. Дуже дякую.